Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на нашу кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Ну що ж, знаєте, сьогоднішнє відео, воно присвячене, це таке асорті у нас буде, да, намагання хоч трошки напрацювати ту саму стратегію, якщо не перемоги, то хоча б відсутності поразки, яку так і не хоче робити наша влада. Звичайно, це відео можна було би побудувати на основі просто огульної, жорсткої і абсолютно справедливої, насправді, критики президента Зеленського. І її критики в цьому відео буде дуже багато. Але я просто хочу, щоб ми всі з вами дуже чітко зрозуміли. Бо, мені здається, українське суспільство втратило найголовніше – страх. Страх і відчуття того, що стоїть на шальках терезів. І це теж, до речі, величезне антидосягнення президента Зеленського і його е, просто виродків медійників, я по-іншому назвати не можу, цих істот, які займаються медійчкою Офісу президента. Це люди, які, повторюся, з самого початку е, великого вторгнення рашистів в Україну взяли собі в якості комунікаційної стратегії стратегію е, брехні, стратегію рожевої патоки, стратегію рожевих поні, е, стратегію розмови з суспільством і з людьми, як з, ну, щонайменше, не дуже розумними дітьми, яким треба розказувати, все хорошо, все, ти ж таки не бійся, і по голівці, і по голівці. Ем, і це дуже поганий результат, насправді, і те, де зараз знаходиться українське суспільство, говорить про кілька речей. З одного боку, і це вже абсолютно очевидно, Офіс президента досяг своєї головної мети. Згідно от, буквально останніх опитувань, які ще й були замовлені європейськими інституціями, дійсно, досі сімдесят три відсотки українців довіряють президенту України. Так, так, <laughs> ті самі сакраментальні сімдесят три відсотки. Тобто, по великому рахунку, вся піар-кампанія, яка розпочалася двадцять четвертого лютого Володимира Зеленського, вона досягла своєї мети. Люди продовжують любити Зеленського, продовжують його вважати гарантом своєї безпеки, лідером і так далі. Тут їм можна вішати медальку на шию, і насправді от на цьому ми можемо поставити крапку з точки зору того, що ж цікавить Офіс президента. Все, завдання виконано, Подоляк молодець. І всі, хто працює в єдиному телемарафоні. Е, проблема в іншому, друзі. Проблема в тому, що українське суспільство, і це, напевно, одне з найбільших, мені здається, проблем, абсолютно неадекватно оцінює ні ситуацію в країні, ні ситуацію на фронті, ні ситуацію у світі. І я вам скажу, що це стає величезною проблемою, тому що най- найпростішим свідченням цього є, звичайно, по суті, провалена мобілізація, або мобілізація, яка проходить по принципу візьмемо тих, хто менше буде трендіти, тому ми будемо вигрібати з сіл всіх, кого можна тільки. Бо я, вибачте, знаю, і он буквально на днях у нас був стрім, де купа людей підтверджує це, де, я думаю, всі прекрасно це знають, коли в купі сіл Позабирали вже більшу половину чоловіків, які, в принципі, просто вміють ходити. При цьому, якщо в Києві вийти на вулиці, то а, ти побачиш кожен вечір величезну кількість каких-то там стрітрейсерів, кальянщиків, нормально, тусочки, все в порядку, і підійди, спитай, а ти вообще військовообов'язаний, воєннозобов'язаний, він тобі скаже: ні-ні-ні, я больной, мені нельзя. Або він просто ще молодий, а у нас до двадцяти семи років не призивають. От така от історія, друзі. <clears throat> І той факт, що українське суспільство от, дійсно прірва між тими людьми, які воюють, і тими людьми, які хоча б намагаються брати участь в цій війні, хоча б як там, не знаю, як волонтери, як люди, які чимось допомагають, і між тими, хто просто, ну, це ж армія, вона там воює, ну, а я ж, я ж для цього не створений. Так от ця прірва стає все більшою, і це починає бути фактором у війні, друзі. Це вже не тема для якихось срачиків, фейсбучиків, ні, друзі. Це вже тема, ну, по-перше, це тема для ІПСО росіян, а по-друге, це тема для того, як себе почувають наші бійці на фронті, які прямим текстом говорять, що, ребят, ну дивіться, особливо ті, хто пішли там двадцять четвертого лютого воювати, я вже мовчу про тих, хто воював до цього, то я просто мовчу, хто досі живий і здоровий і в строю. Так от, вони кажуть, ребят, а може нас хтось буде міняти? Ну, типу, ми якби виконали свій обов'язок, ми вже там, не знаю, угробили своє здоров'я, поховали друзів, ми якби, а знаєте, рік на війні можна рахувати як десять на цивілці. От, ну ми вже тут стільки, скільки іноді люди не живуть, може якісь будуть зміни, а зміни то робити дуже складно, тому що, тому що, друзі. І отут ми підходимо до найголовнішого, власне, до ситуації. Отже, Офіс президента, як ви розумієте, дуже сподівався в цій війні якось похапцем встигнути перемогти. І, значить, таким, знаєте, от як любить Зеленський, там, марш-броском. Хоп-хоп-хоп, на хайпі, все-все, раз, два, туди в'їзд, шм'їзд, все, апа! Ну так не вийшло, друзі. Е, причому не, не вийшло так, до речі, багато в чому і через дебільну поведінку самого Зеленського, який просрав всі ті можливості, які в нього були своїм бикуванням і нерозумінням ситуації. Ну, але ми маємо дуже е, жорстку реальність, давайте її називати такою, яка вона є. Ми маємо війну, війну на виснаження, ми маємо те, той факт прийняти, що Росія прийняла нову абсолютно тактику війни. Ця тактика війни полягає в тому, щоб якомога довше і довше затягувати цей конфлікт. Вони готові чекати стільки, скільки зможуть. І це не означає, що вони можуть воювати вічність, але вони розуміють, що затягування часу тепер точно вже йде не на нашу користь. От ми згадайте, постійно в багатьох відео ми з вами намагалися відповісти на питання. То все-таки, коли війна стає довше, вона нам вигідніше чи ним? От тепер можемо сказати чітко – їм, без варіантів їм. Тому що міжнародна ситуація починає стрімко змінюватися. А особливо, звичайно, вона почала змінюватися з сьомого жовтня цього року, коли почалося, по суті, нове загострення на Близькому Сході, яке ще невідомо чим закінчиться.
По великому рахунку ми маємо, можемо зрозуміти, що вісь зла на чолі з Китаєм перейшла в великий наступ. Можна дискутувати, що саме є метою цього. Багато хто говорить, що це прямо перед зустрічю Сі Цзіньпіня і Байдена, значить, якісь там типу тілорухи, щоб вони там про щось домовились. Я, відверто кажучи, не думаю, що одна зустріч може вирішити всі ті величезні протиріччя, які між цими двома країнами, між гегемонами, тому хто намагається кинути йому виклик по великому рахунку. Як би там не було, це перший момент. Другий момент, і це найголовніше в цьому першому моменті, що, на жаль, через ізраїльський конфлікт фокус уваги різко і жорстко змістився від нас. І якщо раніше про втому від України, про те, що вже не хочуть про це думати, говорили пошепки, часто говорили, що це просто якась російська пропаганда, що це якісь там українофоби. Зараз, на жаль, це стало сумною реальністю, яку, ну, яку ви можете осягнути дуже просто, просто якщо ви зайдете на інтернет-сторінку будь-якого популярного західного ЗМІ. І ви самі побачите, чому будуть присвячені перші заголовки і де там буде Україна. На превеликий жаль. Наступний фактор – це, звичайно, те, що в тій же Європі ця війна, ну, вона, скажімо, є дуже непопулярною через те, що це невигідно для багатьох звичайних європейців. Ви абсолютно вправі сказати, ви що там совсем, блін, попухлі? У нас діти гинуть, у нас кожен день там будинки зносять цілі, <laughs> у нас гинуть там десятки, сотні людей на фронті, а вам що? Проблема, що у вас там квартплата підвищилася на десять відсотків і бензин. Друзі, воно то так, з точки зору якоїсь уявної е, вселенської моралі. Але згадайте себе е, до двадцять другого року. Е, вас сильно парив конфлікт в Сирії? І як би ви відреагували, якби вам сказали, ну, ребят, ну прийдеться вам відсотків двадцять свого бюджету витрачати, тому що нам треба допомогти сирійцям в їх боротьбі за свободу. От давайте, покладіть собі от ручку на сердечко і скажіть, будь ласка, ви б сильно сприйняли ці аргументи? Ну, тільки чесно. От давайте без бла-бла. Правда ж? Ну от, от я про це і кажу. А тепер поставте себе на місце дуже багатьох європейців, особливо з тих країн, де і так були свої питаннячка, а, і в плані рівня життя і так далі. Ну і ще, може, цілком, я вам скажу, досвід співжиття з багатьма з наших біженців, які далеко не всі є найкращими представниками українського народу, давайте скажемо відверто, не сильно підвищує рівень симпатії до України. А ще і те, що поступово починають приходити до влади політики, не з підтримкою України, а ще, давайте скажемо відверто, Росія пережила шок двадцять другого року і зараз перейшла в контрнаступ, і знов почала фінансувати європейські різноманітні сили, от як в Німеччині, наприклад, чи у Франції, чи ще десь. Тому давайте скажемо відверто, міжнародна ситуація для України відверто погіршується. Ми бачимо по дуже багатьох моментах, коли раптом різко та з боєм, з болем, з сльозами вигризана допомога, яка мала йти Україні, починає віддаватися Ізраїлю. Ми бачимо, як е, наші європейські партнери, наприклад, не виконують те, що пообіцяли. Наприклад, найпростіший приклад, от свіжа новина. Ви ж пам'ятаєте, да, нам мали до кінця цього року європейці поставити мільйон снарядів сто п'ятдесят п'ять міліметрових.
На даний момент, а це вже кінець жовтня, поставлено тільки триста тисяч, друзі. Тобто фактично третину, навіть трошки менше третини. Як ви думаєте, чи встигне Європа за останні два місяці поставити нам ще дві третини? Хотілося би, звичайно, але є певні сумніви, правда? Далі, давайте казати собі, от, знаєте, коли деякі європейці, і тут я хочу дійсно кинути палку в, в огород наших західних союзників, безвідносно до поведінки Зеленського і так далі. Просто вибачте, будь ласка, якби Захід дав все, що він навіть обіцяв, коли ми починали свої контрнаступальні дії, то я думаю, що все-таки був би шанс, що вони були би ще більш ефективними, ніж вони були. Давайте скажу дуже обережно. Але весь цей конгломерат, тут справа ж, я це відео пишу не для того, щоб ми там зараз заходилися, а, сволочі, вони нас... Ні, нас ніхто не зливає, просто, дивіться, Захід переживає дуже складний час, час, коли треба перезбирати себе, розуміти, що далі робити. Американці мають зрозуміти, то воно їм треба бути світовим гегемоном, чи вони вже не хочуть цього. Європейці хочуть нарешті і мають зрозуміти, ЄС це що? Це просто економічний союз? Ну тоді вони можуть просто забути про свої мрії, стати якоюсь геополітичною одиницею, тому що геополітична одиниця має мати, вибачте, силові а, інструменти для цього. Тобто вони мають мати єдиний центр управління, дуже централізований, з прийняттям рішень в конкретному одному місті, яке б воно не було, там, Брюссель, будь-яке, і армію свою, і так далі, тому подібне. Чи готові вони на це йти? От, власне, зараз буде вирішуватись в тому числі і це питання. І зараз є дуже багато інших питань, які стоять перед західним світом. Е, і ви ж розумієте, що вісь зла вона з'явилась не просто так. Зло завжди виростає там, де добро починає задкувати, сумніватися, не розуміти, що робити далі. І оце це, друзі, навколо нашої війни. А тепер ми переходимо до безпосередньо тих речей, які на фронті, друзі, відбуваються. Давайте ми перестанемо слухати дурне потякання, його вже менше стає, особливо з моменту, коли люди типу Ганни Маляр хоча б відійшли від типу управління медійчкою в силах оборони. Так от, ми маємо розуміти, що Росія, е, да, вона далеко не, не може вже зробити все те, що робив Радянський Союз, і в неї теж є величезні ліміти, але в неї є величезні запаси радянського заліза. І скільки б ми не сміялися над старими танками, саушками і пушками е, часів Другої світової війни, вони їздять, стріляють, їх відновлюють. І Росії, наприклад, навіть немає сенсу зараз виробляти нові артилерійські стволи. А для чого? Коли в них ще десять тисяч їх там чи скільки валяється, е, хай в жахливому стані, нічого страшного, дістануть, відчистять і так далі. Вони запустили свою оборонку, вони запустили свої дрони, і ці дрони стають дедалі більшою проблемою для нас. Ми ще дуже сильно побачимо, як пройде ця зима, друзі. Ем, на жаль, я не хочу там ніяких е, холодів труси, але Готуйте, друзі, генератори, павербанки, зарядні станції. От готуйте прямо зараз. І готуйте плани Б, бо може бути все, що хочеш. На жаль, на превеликий жаль. Е, от. Росіяни е, продовжують е, спокійно, да, вони не можуть собі дозволити одномоментно там призвати двісті тисяч людей, але по сто вони призивають. І, як бачите, це робить результат. Той, що ми не можемо прорвати до кінця їх фронт, ми змушені були перейти до тактики поступово їх відштовхувати. При цьому вони намагаються забрати зараз у нас стратегічну ініціативу. Інша справа, наскільки ефективно вони це роблять, але тим не менше. Вони, на жаль, вбивають наших солдатів, вони теж нищать нашу техніку, і вони, на жаль, забирають у нас дефіцитний ресурс. Відповідно, вони свої цілі теж досягають. А головне, що їм по великому то рахунку і не треба зараз великих проривів і так далі. Вони просто-напросто можуть продовжити навіть в такому стилі, як зараз. І це уже тепер точно іде нам в мінус. І отут ми доходимо до головного, друзі. До того, про що постійно ми говоримо, про переведення країни на воєнні рейки. Ні-ні-ні, я зараз в жодному разі не про цю херь собачу, яку Офіс президента намагається видати а, під переведенням країни на військові рейки. Типу, давайте ми заберемо всі податки від зарплат, тобто П Д Ф О, податок на фізичних осіб, з місцевої влади і віддамо її Мінстратегпрому і Держспецзв'язку. У мене просте питання. Дивіться, от у нас вже двадцять один місяць триває широкомасштабна війна. Скажіть, будь ласка, а чому у нас досі не створене Міністерство оборонного виробництва? Назвіть його як хочете. Ну от реально те міністерство, той орган, який буде централізованим, єдиним, конкретним органом, який буде займатися всіма питаннями оборонного виробництва. Тобто, куди буде стікатися все. Від Міноборони, Генштабу, Мінекономіки, Мін... від будь-чого. Тобто, що нам треба будувати, де нам треба будувати, скільки нам треба чого і так далі, і тому подібне. Чому у нас досі не існує таке міністерство? Скажіть мені, будь ласка. Чому у нас досі не існує єдиного керівництва і у нас не створена чітка структура управління тими ж там, наприклад, Б П Л А в армії і так далі, тому подібне. Цих питань є дуже багато. Чому у нас досі, ми вже про... От давайте так, мобілізація, про яку ми вже сказали, чому вона, по суті, провалюється? Чому у нас е, мільйони чоловіків, мільйони е, знайшли можливість купити щось там, розказати, що у них там релігійні вірування, ще щось. Чому у нас досі не прийнятий, як в країні, яка веде просто страшну війну за своє виживання, не прийнятий закон про, наприклад, трудову повинність для тих, хто, наприклад, безробітний? Чому ми не копаємо, як це роблять росіяни, кожну вільну ділянку землі за лінією фронту? Спитайте у будь-якого військового, я відповідаю за свої слова, буквально в п'ятнадцяти-двадцяти кілометрах від лінії зіткнення, там, де йде кровава бійня, стоять, до речі, цивільні. Цивільні. Наприклад, якісь ескаватори, КАМАЗи, і вони риють, бетонують, риють. А ми це робимо, друзі?
Хтось впевнений, що ніколи не буде прориву фронту. Хтось впевнений, що завжди ситуація буде така, що можна буде писати в красивих зведеннях, що наші хлопці мужньо тримають завжди весь фронт, нікуди не відступають. Дай Бог, щоб так завжди було. Чому ми нічого не робимо на план Б? Чому ми взагалі не займаємося плануванням і стратегією як воююча країна? Поясніть мені, будь ласка. Чому у нас досі, вибачте, зростають, це офіційні дані автодилерів, продажі елітних машин? Чому? Я, чесно, я просто відмовляюсь розуміти, коли у нас ведуться якісь порожні балачки про якесь відновлення, про ще щось. Яке в сраку відновлення? Скажіть мені, будь ласка, ми маємо справу з ворогом, який не буде зупинятися ніде, ні під Києвом, ні під Львовом. Він не буде зупинятися. Ей, зрозумійте це. І отут ми нарешті виходимо на найголовніше. На те, що оці ті фактори, які ми з вами зараз спробували щойно розглянути, говорять про, напевно, найгірше. Коли ця влада е, ввалювала людям оце гівно про те, що ми вже виграли війну, а Росія вже її точно програла, е, вони в це вірять. Цілком можливо. Тобто, да, вони, їх єдина мета переобратися, але вони дійсно вважають, що вони там порішають, попетляють. Я все далі, тим більше, в мене складається враження, що люди, які перебувають при владі в Україні, вони просто не розуміють. Не знаю, чому хто їм таке сказав і чому так, але вони не розуміють, що взагалі-то їх доля теж напряму залежить від того, як закінчиться ця війна. Може, Володимир Олександрович сподівається, що там він порішає з якимись там німцями, ще з кимось, і ті, типу, значить, можна просто зупинити війну, а потім вони там порішають, а потім він перебереться президентом, йому дадуть много денег, он снова стане президентом, а там как-то порішаємо, що-то там заберемо. Ні, цього не буде. <laughs> Цього не буде, тому що Путін буде триматися до влади до останнього свого подиху, бо він розуміє, що він живе тільки до того моменту, поки він знаходиться при владі. А при владі він знаходиться рівно стільки, скільки триватиме ця війна. І це би варто було дуже чітко зрозуміти всім, але цього розуміння я в очах абсолютно не бачу. І це навіть уже без там відносно до того, чим займається ця влада. А займається вона, уявіть собі, зерновий коридор, до речі, який зараз знову припинений, тому що росіяни понакидували донних мін нам в зерновий коридор, і тепер їх треба чи розміновувати, чи я не знаю там, що з ними робити. Тим не менше, зараз навіть ті кораблі, які доходять до Одеси, за інформацією вже від відкритих ЗМІ, люди Татарова починають затримувати в портах, ну, для того, щоб знову покликати в офіс президента на поспілкуватися і на хабар. Да? Чим займається у нас зараз влада? Ну, наприклад, продовжує кошмарити і вибивати місцеві мерів, місцеві облради всюди, де може. Наприклад, тут Чернігів, Суми, Рівне, всюди, де може дотягнутися. Чому? Ну, тому що місцеві влади їм були ж не підвладні, вони ж програли вибори. Але ж у них же навесні вибори, друзі. Ви ж розумієте, у них навесні вибори. Ви сумніваєтесь в цьому? Окей. Я думаю, ви ж чули новину, що Ігор Валерійович Коломойський у нас передав, типу, управління каналом один плюс один такому собі пану Пахальчуку. Це там такий дядечка, який там управляв цим каналом після того, як Сашенька Ткаченко пішов працювати в Мінкульт. Так от, справа в тому, що у цього Пахальчука, як говорять розумні люди, прекрасні стосунки з керівником телемарафону Матішем, Подоляком, який це все курує. І подейкують, що просто, ну, якщо будуть вибори, то треба ж буде е, телемарафон для вигляду розпускати, але ж треба головний рупор мати. І цим буде один плюс один. Я до чого це веду? Е, Коломойському, за моєю інформацією, поставили просто вимогу. Хоч вийти хоча б, е, щоб ти хоча б в тюрячці сидів, ну, ти передаєш нам один плюс один в користування, по суті. Платиш ти, але в користування нам. І там ще ніяких позовів по Укрнафті. От таке. Я до чого веду, друзі? Ви розумієте невідповідність мислення цих людей тим задачам, які зараз стоять перед Україною? Проблема в тому, що ці люди ніяк не можуть зрозуміти одної простої штуки. Я не знаю, хто їм, хто їх впевнив, що вони вже виграли війну, а Росія вже програла. Ні, це абсолютно не так. Ми ще можемо програти цю війну. І да, хтось скаже, ми вже виграли тільки самим фактом того, що вони не захопили Київ за три дні. Ну, на певному етапі так. Але проблемка то в тому, що можна все просрати, друзі. Можна не здати Київ, Харків навіть, але опинитися в ситуації, коли Україна буде в безвиході. В міжнародній безвиході, в якій Росія нас або візла, або хто завгодно, просто захомутає. Якщо ви думаєте, що це неможливо, подивіться на Вірменію, друзі. Хороший приклад, правда? Ну от просто подумайте про це. Just think about it. І найгірша проблема, я повторюсь, я зараз не хочу там, мене нема і не було мети зараз записати відео просто з черговим опусканням Зеленського, вже, чесно, просто вже тошнить від його обличчя, від того, що постійно треба це прізвище говорити. Але він вибудував структуру влади, де все залежить від нього, тому та, всі стрілки зводяться до нього. Але я просто хочу звернути вашу увагу, друзі, до одної простої штуки, що українське суспільство, просто до чого я підводжу, ніяк не може зрозуміти. Ми зараз знаходимося в дуже критичній точці. Дуже критичній. Може комусь здається, що треба ще трошки потерпіти, це закінчиться. Ні, друзі. Насправді ми зараз в дуже критичній точці, яку я порівняв би ситуацію, коли росіяни штурмували Київ, Миколаїв, і от той момент, коли вони чуть не обрушили нам всю країну. Проблема в тому, що зараз мова йде про те, наскільки взагалі у нас лишиться варіант для нормального закінчення цієї війни. Якщо ми хочемо перемогти військовим чином, військовим чином змусити росіян піти, підписати якісь документи, там, відшкодувати наші матеріальні збитки, ми маємо почати воювати всією країною всерйоз. Да, я цілком допускаю, що у нас буде серйозне падіння економіки, може у нас навіть продуктові карточки введуть, як було у всіх великих воюючих країнах. Але тоді дійсно ми почнемо виробляти все самі. І коли, умовно, через три місяці, чотири місяці американці чи ще, а може навіть раніше скажуть, ой, ну все, не дадім вам денег, не дамо, у нас буде чим воювати. Ми зможемо підтримувати свою економіку і підтримувати свою боротьбу, і кожен день настільки підвищувати ціну цієї війни для Росії, що вона теж змушена буде її припиняти рано чи пізно. У них теж насправді не безрозмірні можливості, це треба теж розуміти. Хоча Китай їм допомагає, хоча Іран їм допомагає, ка ен де ер і так далі, але тим не менше, це не та історія, коли як з Америкою і Радянським Союзом під час Другої світової війни, наприклад.
Е, якщо ж ми будемо продовжувати жити в парадигмі, такі як зараз, коли ми багато говоримо, багато просимо і дуже мало робимо, я маю на увазі не про хлопців і дівчат, які кожен день стікають кров'ю на фронті, ні, я про тих, хто в тилу. Тоді я хочу вам сказати дуже страшну річ. Тоді ми програємо цю війну, друзі. І ця війна, е, е, може, цей програш може бути розтягнутий у часі. Тобто не одразу буде знов Буча, ні, буде Мінськ три. А потім буде поступове поглинання нас. І навіть якщо Росія буде впадати в кризу, навіть якщо в Росії почнуться якісь процеси, хоча знову ж таки рак, знаєте, отакий рак, метастази, вони знову сюди простягнуть, і нам срака. Найбільша та проблема в тому, що світ увійшов в величезну цивілізаційну гонку, і якщо ми не встигнемо в цю гонку встрибнути, нам гайки, друзі. І це треба дуже чітко розуміти. І з усіма нашими демографічними моментами і так далі. І тому питання війни, такої як зараз, це питання вже не тільки безпосередньо війни з Росією, це питання нашого виживання фізичного як людей. І я абсолютно не бачу цього розуміння у тих людей, які знаходяться зараз при владі. Наша велика трагедія. Ми не можемо їх змінити зараз під час. Нам от західні партнери намагаються змусити цих людей якось хоч зробити якусь ротацію, взяти якихось думаючих людей. Але Зеленський все спускає на тормозах. І сімдесят три відсотки людей вважають, що це ок. Це дуже страшно, друзі. Чесно, оце потихеньку починає нагадувати безвихідь. Але у нас залишається єдина страшна можливість. Треба розуміти, що така війна, як зараз, буде погіршувати нашу ситуацію на фронті. Треба розуміти, що при поганій ситуації на фронті Зеленському не буде чого продавати е, виборцю. Ну, там можна, звісно, вийти і сказати, або ви цей кошмар, ну я зараз зупиню цей кошмар і буде мир. Може, для когось це спрацює, я не здивуюся. Е, але у Зеленського є дуже простий вибір. Дуже простий вибір. Ніяких шансів перемогти у цій війні у нас не буде, якщо ми не змінимо свій підхід до неї, якщо ми не почнемо масове виробництво, якщо ми не почнемо копати, якщо ми не почнемо нормально мобілізовувати людей справедливо, якщо ми не почнемо дійсно жити як країна, де все для фронту, все для перемоги. Якщо у нас буде продовжуватись таке, як життя, як зараз, вибачте, але ми маємо всі шанси програти цю війну. Це страшні слова, але хтось їм, я <laughs> вважаю, має говорити. І я не боюсь цього сказати, тому що я дуже сильно люблю цю країну, і я не збираюсь звідси тікати, я не хочу звідси їхати. Я тут народився, і я тут хочу померти. Відповідно, я не хочу, щоб ми програли цю війну. Що нам робити, друзі? Не мовчати. На даному етапі не мовчати. Хоча би не мовчати. Ми маємо доносити ці прості речі, які здаються очевидними для тих людей, які досі вважають, що Зеленський – це ок, і йому варто довіряти, тому що він молодець і він все правильно робить. Що ж, я дуже не хочу, щоб цей прогноз справдився, але найближчі місяці будуть дуже важкими. І хороших новин ви навряд чи дочекаєтесь, друзі. І от тому я сподіваюся, що хоча б цей тиск хоч щось змусить, як завжди, робити цю людину. Бо якщо ні, тоді в мене для вас дуже погані новини. Вибачте, якщо це таке відео не додало вам оптимізму. Але я вважаю, що дорослі люди тим і відрізняються від підлітків і дітей, що вони собі не брешуть.
Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам були хоч трохи, хоч чимось корисні мої роздуми. Якщо так, то, будь ласка, не пожалійте свого лайку. Підписуйтесь на наш канал Цензор.НЕТ. Якщо у вас є така можливість, можете стати спонсорами нашого незалежного видання, будемо вам дуже вдячні. Підписуйтесь також на наш канал з Мариною Данилюк-Ярмолаєвою «Шоу Бісики» і канал англомовної аналітики бі бі Ukraine Analytics. Дякую вам за увагу і давайте щось робити для цієї перемоги, а не сподіватися, що вона сама по собі нам на голову впаде. Не впаде.